Доброго всім ранку. У нас зараз восьма тридцять ранку. Прийшли ми з Мішою на кухню. Будемо готувати собі сніданок. Бачите, я так виставила, самі стало смішно. Це його, це моє. Я собі роблю каву. Його це так я пересипаю з общої великої, великого пакета його корм. А той закриваю, щоб менше воздух не так часто попадав туди, кожен день відкривати, закривати. Пересипаю в такий контейнер і потім кожен день відсипаю. Так, включаю чайник. І чайник, кип'яток потрібен і йому, і мені. Жди, жди, жде він. Жди, да, да, готовимо. Готовлю я й тобі, і собі. Так, собі каву. От я зранку п'ю каву. Так, така велика, повна з горкою ложка, не набралася. Щось я вчора багато кави, мені кажеться, за день випила. Що не є, да, корисним вроді би. Сразу не набралось, то я декілька цих робила. Так, і Міші. І його порція. Я так йому примерно знаю, скільки на глаз насипаю. Десь так він їсть. Потім заливаю кип'ятком йому, то що він уже у віці, тринадцять з половиною йому, почти чотирнадцять. І йому так ось такі тверді, вони той маленькі для малих порід я беру йому корм, брід у нас корм. Це в нього з цим, з олениною. От, вроді такі дрібненькі ці штучечки, але йому все одно важко, в нього зубів вже багато немає і ну, все одно так ковтать, мені кажеться, йому вже важко. То есть заливаю, вони чуть-чуть розм'ягчаються, я ще їх ще ножиком на половинки так переділю. І буде він їсти. Купляла йому була попробувати таку, зараз покажу вам. Це я бачила там в інтернеті, собачка старенька, теж шістнадцять років йому, в тіктокі бачила жулік. І там їм совітували отакі пюрешки дитячі. Тут кабак, індейка, це, ну, вроді ж дай корисне. І що там в составі, якщо для дітей, це по п'ятому місяці, з п'ятого місяця, ну, купила йому, думаю. Так, зараз, зараз чайник закипить. <clears throat> Йому щось і корисне, щоб було.
І пюре ж все-таки не ці тверді булочки, так сказати. Так, зараз. Так, сьогодні буду з молочком пити каву. І дала йому попробувати. Він то його їв і хорошо їв. О, так, хай стоїть, так набухає. Ой. Ну, потім у нього щось в животі там бурчало, потім він не їв у мене день. Ну, щось, коротше, в нього слабенька поджелудочна, це є, як сказати, по-українському, не знаю, пищеварительний тракт. О. То навіть такі пюрешки йому не зайшли. Такий корм, оце я йому купляю, перед цим брала з, по-моєму, також індійка. Нормально. Це з олениною взяла, просто щоб чисто разнообразити, йому теж хочеться щось другіше. Не знаю, чувствує він ті вкуси чи ні. Нормально, він їсть його, все в нього з желудком нормально. Ну, я тільки за то хотіла пюрешку, щоб не тверде. Ну, ладно, будемо поки так. На даний момент так, значить, це хоча б цей корм, як щось хоч підходить, і то вже хорошо. Так, кава зараз поставлю. Каву хочу сьогодні з молоком. Я купляла таке молоко кокосове, тому що молоко коров'яче не п'ю. Стараюсь не пити, по крайней мере, може там коли що, или для якого рецепта, да, ну так стараюсь не пити, то що воно не... Зараз я сразу в цю, сразу перелью в таку рюмочку. Так мені наливати, воно, во-первых, нагріється зараз. Розмішала. Я таку на стакан, ой, на стакан, господи, на чашку рюмочку. Наливати мені буде, не знаю, чи проще наливати, це так, звісно, наверное. Хай прогріється трошки. Кава настоїться. Кава настоїться, молочко трошки прогріється. І я тоді його залью. Так, це на місто. Кави сьогодні треба ще намолоть. Вчора я порцію кави змолола. І мені на вчорашній день і сьогодні оце останню я висипала. Ну, якби багато. Ну, нічого. Я, як кажуть, треба собі в задоволеннях не відмовляти, так? Я каву люблю.
І це ж нерозтворима, це перемелені прям зерна. Я е, сюди завжди купляємо зерна і змелюємо їх. Я бачу, що там, да, чисте зерно, більш нічого нема. Якщо купити вже змелену, мені кажеться, ну теж так, привикли не довіряти вже цим виробникам. Може, все і нормально, все і хорошо в якості тієї кави. Ну, мені кажеться, а вдруг туди щось намішали, или там якісь відходи, ну, от, в смислі відходи, неякісні, да, кава є, зерна. Отбирають же, просіюються, є якісь там відходи, все таке, не знаю. То я зерно купила, я його бачу візуально, я його змолола, ось в мене чиста натуральна кава. То це в мене вийшло вчора в день. На, десь, мабуть, таких чотири чи п'ять чашки, вже не пам'ятаю, ну чотири, думаю, чотири. Не знаю, це вважається вредно, не вредно. Так, ну що, вроді би, хай це ще трошки прогріється, хай стоїть. Вроді вже чуть-чуть вони набухли, намокли. Так, це не апетитно, да? Це я так показую на камеру, тільки мені дійшло, що це не дуже естетично апетитно, хто навіть животних не любить або безразлічний до них, то вже вибачаюсь. Так, чуть-чуть я злила, а мало ли, знаєте, думаю, а може в когось теж собачки. Мені кажеться, не, не кажеться, я по Міші замітила, я не знаю, як ми до цього прийшли. Ну, ми стали так давати йому, він тепер як просто сухий я даю, він його не їсть. Йому, видать, так, звісно ж, зручніше. Потім я так ножом, тут акуратненько, рука то в мене чиста, я тільки що мила руки, чашки мила, руки мила. І так ще й на половинки. І може в кого теж є собачки, котики, якщо робить отак, мені кажеться, їм так краще. Може хто побачить і буде їхнім тваринкам також зручніше. Того я показала з цією ціллю. От, зараз, Міша, зараз. Вони ще тверденькі, ну вже все одно так зверху оболочка вже набухає. Не знаю, повністю, буває так стоїть, що й повністю вони розмикають, але це дуже довго. Як зараз я бачу, що він їсти просить, чекає, то я йому даю, зараз він і так, вони за те, що мокрі, за що то вони якось теж ем, легше йому їх проковтувати. Він не жує, він ніколи не жував корм. Раніше він у мене їв їду, я сама йому готувала каша м'ясом. І так було хорошо, він дуже так кашу з м'ясом любив, ще як свіже, як зварю. Я так йому порцію варила в каструльку, у нього була спеціальна каструлька маленька. Я йому зварю, і він, і, ну там днів на три, на чотири. Щас даю, даю, давай, все, щас. Ждеш уже я трендю, да? Давай. Іди. Давай, їж.
Давай, їж, їж, молодець, їж, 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 їж. Ми так. Я... Ні, ні, я не буду. <laughs> Все, я ухожу. Я теж йду пить каву. О, тобто в каструльки варила і потім розігрівала і давала. Ну, в той день, коли я варю, аромати на всю кухню, а ну м'яско, кашка, овсянку варила, пшенична або гречана. Всі він любив, ну, то есть. Потім у нього е, таке десь, йому, мабуть, було років вісім уже. О, і м, таке в нього як алергія. Я так і не поняла, що то було. На даний, на сьогоднішній день, так сказати, що то було, ні, жоден врач і не поставив йому діагноза. О. Почали ми їздити по врачам. Що в нього було? На вушках, на кінчиках вух, в нього такі як ранки були, сразу такі як вавочки, потім вони і кровились, шелушились, ну то есть, і свербіли вони. Ми ото до лікарів почали їздити, то йому там і під кожний клещ ставили діагноз, кололи, потім, не помню, коротше, це ті, що діагнози, що я пам'ятаю, потім, що алергія, один раз сказав, це можливо бути алергія, що він у вас їсть. Я їм сказала, а може бути на каші, на глютен з каш, о, може бути на якийсь вид м'яса, то що я йому купила і курицю, і говядину, і індійку, помню, ці легкі дуже він любив, відварювала, потім так на мілку кусочки різала з кашею, а на тому бульйончику, що м'ясо відварювала, варила кашу. Ну, тобто, сказав, може бути на один із цих продуктів алергія. Ну, тоді якось ще так сильно з інтернетом не було так інформації, що не шукала. Ну, тобто ми, це я зараз розумію, треба було знайти, да? Врач не підсказав, я сама, ну, ми не можемо, да, знати, там, ми ж не врачі, не вчилися, не ветеринарія, ну, тобто, і треба було вияснити, там є ж всякі аналізи, таким методом можна було вияснити, на, на що, якщо це алергія, на який вид продукту в нього алергія, його ісключити і далі все би було. Ну, врач цього нам не сказав, я цього також не додумалась. Просто він нам посовітував перейти на сухі оці производственні корма. Що ми зробили? Він їх не дуже. Ми перебрали багато видів і в які в нас і роял були, і кетчао та дог чао, по-моєму. Ну, то есть не дуже він їх, ну, якби як голодна, да, собака, що буде їсти. Ну, то есть я старалась підібрати хоча б з тих, що він не дуже їх любить, які хоча б він їсть, не дуже його відвертає.
Зараз установились на корму Брід. Не в Тіктокі там доктор, вроде би такий непоганий ветеринар, совет, су- судя з його, як він розказує, які совєти дає, е, зробила для себе висновок, що прислухаюсь його порад, то це Брід ми остановилися, вроде би нормально все із е, станом його, як він його їсть, із кишечником чую, все нормально. От. Ну, а так, ото кашки він, да, звісно, він їх любив, воно і м'яка їда. А морковку я туди додавала іноді, ну, такі якісь овочі старалась додати. Ну, не по нашій волі нам прийшлося від тої їди відказатися. Він, звісно, якщо б що зараз йому кашу поставити по-другому, він аж задні лапи аж підпригують. <laughs> Ну, кашами, кстати, так я так м, зрозуміла теж, що ну, інформацію таку знаю і на нашому прикладі думаю, так, все-таки так воно, мабуть, і є, що зуби він, він же ж вона м'яка каша постійно, косточки то в нього були, я йому купляла, тоді по молодості його всякі різні там і вушка, і п'ятачки, всякі, тобто ці. Він їх і гриз, ну, мабуть, недостатньо, не знаю, зуб, якби сухий корм, там і в составі кажуть, щось є, що з- захищає зуби, чи там трохи їх е, покращує їхній стан, і може вони як жують, коли він приучений сразу е, з дитинства цей корм жувати. О, м- може зуби б і кращі були, не знаю. А кашами, може там мало що в составі, коли їду, м, ж, так, якщо в сухих кормах, то там же ж все збалансовано, все, що їм потрібно для різних пород, тим більше. А каша м'ясо, там овочі, ну, морква завжди була, а так ось другі овочі. Зараз знаю, ця м, кабак, е, тиква. Обіза- Обов'язково треба було постійно давати. Я йому тикву, мабуть, хоч, може там разів всього два, три, чотири в кашу домішувала, а так і ні. Ну, тобто, не знаю, мнень багато, практика показала те, що показала. Бачите, на вухах в нього зараз п'ятна осталися від того, що я розказую. Прямо шрамиками було. То, що сразу йому кололи, е, ще й уколи болючі такі, помню, їх аж сім штук, один в неділю, так сім тижнів. І вони це, м, і кололи, а воно не, ну, чуть-чуть так приглушилось і все, не помогло. Скільки намучився за тих уколів. Поміняли врача, поїхали до другого ж на консультацію. Цей же сказав, це алергія. Ну, в принципі, да, коли ми перес- перейшли на сухий корм, тоді ми на роял перейшли, по-моєму. Ну, я вже не пам'ятаю. Ні, на перед роялом ще якийсь був, я вже не пам'ятаю. Це той, що врач нам порекомендував. І да, пройшло, кстати, пройшло. Ми, по-моєму, навіть нічого йому Може, там щось подавали, які таблетки вначалі. Не кололи точно, ну перейшли на сухий корм, і воно само собою пройшло, а ото остались такі шрамики. То він у нас весь в шрамиках. Це Міша, я <laughs> сміюся з нього, є собаки, є Міша. Шрамик в нього там на вухові, на одному з вух, що є, кішка його пошкрябала, і так до крові, що аж шрам остався. Потім хвостик у нього там в кінці є такий, як крючечок, трошки видно. Крючечок це в нього з самого дитинства, він настільки появився, не знаю, це осталося загадкою, де появився той як ізлом, да, як хрящик випав. П'ю каву з, з добрим ранком, всіх смачною кавою. Зараз я туди молочка ще добавлю, бо я ніяк не добавлю. Балаку так, та його пільонка, він ходить в мене на пільонку. Взимку так завжди, а так на пільонку, коли йому схочеться в туалет, а як нам схочеться просто чисто погулять, ми виходимо на вулицю. Там він теж ходить в туалет, ну це так чисто по желанню. Якщо туалет, в нього одна тут пільонка, одна на балконі. У нас сьогодні, кстати, дощ. Всю ніч був такий невеличкий, ну всю ніч чула, просипалась, чула вчора. Така погода не очень сіре таке все, бачите. Ну, зараз перестав дощ. І температура, я не знаю, скільки градусів, ну так, не холодно. Якби сирость, ну така комфортна, тепла. Моя орхідейка стоїть. Це в мене експеримент, я її витягла з кори. В відкри... буде просто в такій в стеклянній баночці жити у мене так от, як кажуть, ближче до в природних умовах, як вона в неї корні на воздухі, воздушна, воздух, як, <laughs> ем, із воздуха вона получає і вологу в природі сама, і повітря їй потрібно, щоб дихали корні. Того так теж я там відео дивилась в одної жіночки, то у неї всі орхідеї так і хорошо себе чувствують. І я попробувала. Купила, вона почала корні гнить, почали. Я її витягла, думаю, як буде, піде, піде. Ну, не, звісно, орхідеї класні, такі, це листочки в мене поки, я їх отут так, диски ці ватні намачую, і так вони поки висихають, вона з них зараз уже сухі, буду сьогодні, я її сьогодні, мабуть, поливати буду. І намочу, і вони потім, поки висихають, вона також п'є водичку з них, висасує. І там у мене Зараз покажу оночки, його видно. Хто орхідеями сталкувався, сразу побачив. Бачите, такий точечка, крапочка, то лізе корішок. Його не було. Я думаю, значить, вона потихоньку, але вона переходить. Адаптується корні, сама рослинка без кори. Їй там не тісно, комфортно, доступ воздуха, цього світа. Ну, подивимося. Так, все, пішла я пить каву, піду на балкон, буду насолоджуватися ранковою кавою, ранком. Да? Ти за мною? Ні, він за мною не ходить на балкон. Колись там вначалі ми сюди, як з'їхали в цю квартиру, це в нас зйомна, ми в Польщі зараз орендуємо квартиру, там в Україні вдома залишили в нас чотирикімнатна. Сюди приїхали, чоловік набагато раніше до війни вже тут працював, своя історія. Ні-ні-ні, я не про тебе. От я тут всього чотири місяці орендуємо цю квартиру. То в началі там літом він виходив, ми гуляли на сонечку, він сидів, а потім щось перестав. Ну, а зараз тим більше там сиро, мокро, холодно, да, воно тобі треба. Воно ліжечко, в нього там і ліжечко, і така м'якенька та, одіялко таке. Да, все для тебе. Аби тобі було хорошо, комфортно. Дома в нього шикарне ліжечко було, там між, мабуть, п'ять поміститься, а ми йому таке купили. <laughs> Королевське, так сказати. Такі високі бортики, м'ягеньке, ну, якісне було. Він дуже його любив. Там, якщо днем, він тільки там. Я ходжу туди-сюди, якісь домашні справи, він лежить з того ліжечка, тільки глазами проводить. Я вдома, на місці, і він спокійний, да? Можна в ліжечку спати. А тут я йому це таке купила, а не дуже воно. Ну, те, що маленьке, ні, воно йому, в принципі, по розміру його підходить, ну, воно по якості не, не очень. Ну, все одно ж, це лучше, ніж нічого, да? А то вначалі були такі одіялка, то я їх все одно оставила. Він любить ото постелиться, там настелиться, накушкає його і лягає. Йому так комфортно, і мене це радує. Зараз він буде стелитися, лягать, поїв, молодець, поїв, а я пішла пить каву.